Привіт! Сьогодні ми розглянемо найпростіші шляхи взаємодії з GitHub. Уявімо, що вам потрібно скачати проект або виправити деякі файли на GitHub. При цьому ви знаходитесь за комп'ютером, де не встановлений Git, і встановити його немає можливості чи часу. А може, ви поки ще не знаєте, для чого потрібно встановлювати Git. Давайте спершу подивимось, що ми отримуємо на такому комп'ютері. Заходимо в Safari, йдемо на GitHub. В URL дописуємо ім'я користувача, чий репозиторій нам потрібен. Ось ми вже там, де нам потрібно. Пробуємо скачати наш репозиторій за допомогою команди в терміналі git clone. Як очікувалось, отримуємо помилку, оскільки Git у нас не встановлений. Але ми можемо скачати потрібний нам репозиторій іншим чином, як архів. Робиться це ось так. Заходимо, натискаємо "Code" та Download ZIP. Як бачите, все скачалось. Якщо вам потрібно змінити файл в веб-браузері, тоді нам потрібно залогінитись і працювати в своєму репозиторію. Переконайтеся, що у вас вибрана правильна гілка. Натискаємо на олівець, вносимо потрібні зміни і тиснемо Commit Changes і ще раз Commit Changes. Дані збереглись. Давайте оновимо сторінку та переконаємось у цьому. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви залишитесь у нас на каналі. Буду вдячний за коментар та лайк під цим відео.